Мої любі учні та колеги. Сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве відео про цікаві факти про Німеччину, яке ви прослухаєте. Вперед!
Цікаві факти про Німеччину. Офіційна назва країни – Федеративна Республіка Німеччина, Ф Р Н. Німеччина є доволі густонаселеною країною. Щільність населення складає двісті тридцять дві особи на квадратний кілометр. Німці займають третю сходинку в пивному рейтинзі. На душу тут припадає понад сто літрів пива на рік. Недосяжним лідером рейтингу є чехи. Тут в середньому випивають понад сто дев'яносто літрів цього хмільного напою. Цікавий факт. На одного німця припадає двісті вісімдесят мілілітрів випитого пива на день. Населення Німеччини сягнуло вісімдесят три мільйони людей. Близько ста сорока п'яти тисяч українців щороку працюють в Німеччині. Дві третини німців розуміють англійську принаймні на базовому рівні. Німецькі спортсмени завоювали в цілому понад півтора тисячі олімпійських медалей. За цим показником вони поступаються лише спортсменам зі С Ш А. В середині вересня в Мюнхені починається всесвітньо відомий пивний фестиваль «Октоберфест». Урочисті події, пов'язані з пивоварінням, почали проводити з тисяча вісімсот десятого року. З того часу це дійство стало не лише традицією, але й справжнім магнітом для туристів. Щорічно на свято пива приїжджає понад шість мільйонів чоловік. За два тижні випивається понад шість мільйонів літрів пива. До речі, ціна одного літра пива перевалила за позначку десять євро. У Німеччині досі використовується понад двох з половиною мільйонів фахверкових будинків. Це такий традиційний каркасний спосіб побудови стін. Німеччина – батьківщина всесвітньо відомих композиторів класичної музики. Найбільш відомими німецькими авторами були Бах, Гендель, Бетховен, Шуман, Мендельсон, Брамс, Вагнер і Штраус. У Німеччині діють понад тисяча триста пивоварень, які виробляють до п'яти тисяч видів пива. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в країні було п'ять тисяч сімсот п'ятдесят два музеї. Це приблизно стільки ж, як в Італії та Великій Британії разом узятих. Німеччина була першою країною у світі, яка ухвалила перехід на літній час. Це сталося в розпал Першої світової війни в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Термін «екологія» ввів німецький біолог Ернст Геккель в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Німеччина – світовий лідер з переробки відходів – понад п'ятдесят відсотків. Слідом за нею стоять Австрія та Південна Корея. Пивоварня в Баварії була заснована в тисяча сороковому році Вейхенстепфауер. Майже тисячу років досвіду робить її найстарішою броварнею в світі. Найстаріший банк Німеччини Беренберг-банк почав свою роботу тисяча п'ятсот дев'яностого року і діє по сьогодні, вже чотириста тридцять років. Ульмський собор є найвищою в світі церквою. Його висота складає понад ста шістдесяти одного метра. Резиденція Вюрцбург може похвалитися найбільшою стельовою фрескою в світі – шістсот сімдесят сім метрів квадратних. Німеччина є третім експортером товарів у світі. Країна поступається лише Китаю та С Ш А за цим показником. Цікавий факт. Німеччина залишається останньою країною Є С, де автобани не мають жодних обмежень швидкості. тридцять три відсотки території країни займають ліси. Німеччина – батьківщина найвидатніших філософів нашого світу. Найбільш відомими є Кант, Гегель, Шопенгауер, Ніцше, Хайдеггер. Робочий тиждень німців обмежений сорока восьми годинами. В країні випікають понад триста видів хліба. Німеччина пасе задніх за коефіцієнтом народжуваності, хоча цей показник почав зростати останніми роками. Населення сповідує католицизм тридцять один відсоток, лютеранство тридцять один відсоток, атеїсти двадцять вісім відсотків, ще п'ять відсотків мусульмани. Найбільш популярним видом спорту є футбол. Німеччина – батьківщина видатних спортсменів. Гонщик Міхаель Шумахер, семикратний чемпіон світу, Магдалена Нойер, дванадцятиразова чемпіонка світу з біатлону. На чемпіонаті Європи двадцять дванадцять в Україні і Польщі збірна Німеччини з футболу змогла пробитися до півфіналу. Збірна Німеччини з футболу чотири рази завойовувала титул найсильнішої збірної світу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дві тисячі чотирнадцятому. Німеччина посіла п'яте місце за кількістю медалей на Олімпіаді в Пекіні у дві тисячі восьмому році. вісімдесят вісім відсотків населення Німеччини є постійними користувачами інтернету.
Існує близько шістдесяти діалектів стандартної німецької мови. Столицею, найбільшим і найбільш населеним містом Німеччини є Берлін. Населення столиці понад трьох і шість мільйонів людей. Берлін також є одним з головних туристичних напрямків країни. У берлінських університетах навчається понад сто п'ятдесят тисяч студентів. Чи знаєте ви, що в Німеччині є музей хліба? Там вам розкажуть про випічку та історію хліба, а також про різні делікатесні види цього продукту. Цікавий факт. Німеччина є одним з творців Євросоюзу. Вона разом з Бельгією, Італією, Люксембургом, Нідерландами і Францією в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році створила Є С. Також країна входить в НАТО і Велику Сімку. Німецька мова є офіційною в п'яти країнах: Німеччина, Швейцарія, Австрія, Люксембург та Ліхтенштейн. Німецькі автовиробники щорічно випускають на дороги понад шість мільйонів автомобілів. У Німеччині можна нарахувати понад трьох з половиною тисяч середньовічних замків у вигляді споруди або руїн на їхньому місці. Нобелівську премію отримували німці вісімдесят разів. В Німеччині діють триста два зоопарки. Географічно Берлін в дев'ять разів більший за Париж. Цікавий факт. Геніальний вчений Альберт Ейнштейн народився в німецькому місті Ульмі в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Понад шістдесят мільйонів німців користуються смартфоном. Німеччина використовує більше паперу, ніж будь-яка інша розвинена країна. Це пояснюється тим, що країна намагається зменшити використання пластику. Понад дві третини німців є власниками авто.
Ось те, що ви прослухали зараз. Ем, і те, що ви прослухали саме про Німеччину, про цікаві факти про Німеччину. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. До побачення, до нових зустрічей про цікаві факти про країну. До побачення.